Дитино, зачекай, це останнє повідомлення від Бога для тебе сьогодні, слухай уважно. Він не хоче, щоб ти зараз був тривожним. Є людина, яка молиться за тебе, людина, яка довіряє тобі так само, як довіряє Богу. Будь ласка, натисни серце поруч із відео і запали його, і я розповім тобі про Божий план для тебе. Бог бачить у тобі потенціал, і Він дасть усе, що потрібно тобі та твоїм близьким. Зараз ти переживаєш важкі часи, проблеми не дають тобі спокою, життя здається безглуздим, ніби хтось хоче зруйнувати твої зусилля. Але Бог надсилає тобі послання, Він бачить твої сльози, чуває твої молитви і хоче допомогти тобі. Він послав у цей світ людину, яка щиро хоче допомогти тобі. Ця людина молиться за тебе щодня, щоб дати тобі силу пройти через усе. Ця людина любить тебе, навіть якщо ти цього не знав і не виражав. Бог послав мене, щоб сказати тобі, що ця людина щиро піклується про тебе. Якщо ти віриш у це повідомлення, напиши у коментарях «Я вірю, амінь» і збережи це відео. Віруй і розвивайся, бо Бог довіряє тобі. Якщо ти також любиш Бога, натисни серце і підпишись на мене, щоб не пропустити мої публікації. Амінь.